Все, до штукатурки все готово. Очікуємо тільки включення світла. Десь через пару хвилин мають увімкнути і можна починати. У нас сьогодні з дев'ятої до часу має бути світло, так що в цей проміжок часу нам потрібно якомога більше поштукатурити. Бо потім з часу до п'яти не буде світла і нам не буде можливості замі- замісити наш, нашу штукатурку. О, супер! Все, погнали!
Маємо, друзі, ось такий сніданок-обід, картопелька, ковбаска запечена. І ось тут салатик з капусти з сметанкою. Це найсмачніше, що може бути і для нас, і для дітей. Ну що, друзі, почалися відключення, немає нам на що жалітися ще, слава Богу. Світло виключають через кожних три години або через кожних чотири години. Встигаємо поки що зарядити ноутбука, відео поки що виходять вчасно. Якось вже підлаштовуємо наш графік, ще й плюс готування, прання, всякі-всякі оці справи домашні. Але вже задумуємося над тим, як ж будемо взимку все ж таки монтувати, заряджатися, яке буде в нас взагалі світло вдома. Коротше, трошки міняємо наше життя, як знову міняємо, навіть я б так сказала. Я надіюсь, чесно, щиро і відверто на те, що це все тимчасово і все в нас буде добре в нашій країні. Я починаю день з чаю. Зараз буду все вимивати, вичищати, тому що часу реально мало. Світло мають виключити ніби в першій годині, але мені треба повісити ще буде прання. Треба буде в кімнаті під ліжком Адамовим прибрати. Там таке робиться, друзі. Я просто навіть боюсь показувати. Винести речі нагору, яких реально назбиралося багато. Я вже мовчу про якісь там шафи вичищання. В мене там просто робиться повний капець. І кухня. Поки що кухня, тому що на кухні ми найчастіше, коли тут, знаєте, якось так більш-менш чисто, То і навіть без світла хочеться прийти, попити чаю, посидіти, поговорити. А коли тут робиться повний безлад, то ну навіть заходити не хочеться. Вчора, до речі, ми робили вареники, Інстаграм показувала. Хто на мене ще не підписаний в Інстаграм, обов'язково підписуйтеся. І тільки ми, слухайте, їх доробили, виключили світло, діти не покупані, я не покупана, Толік так само після роботи в будинку. Графік був один, сталося екстрене відключення. Всього-навсього на годину раніше. Але то таке, ми, на, ми наздогнали потім вже після одинадцятої години. Давай вже майже вночі мити посуд, самим митися, закидати прання, все на кучу, все на кучу. Ви, до речі, пишіть в коментарях, як у вас з відключенням світла, як ви справляєтеся в побуті, чи вже закупилися павербенками, лампами, ліхтариками, всім на кучу, чим тільки можна. Толік дивиться таку якусь штуку для того, щоб можна було заряджати наш ноутбук, тому що, ну, самі знаєте, через павербенк просто так його не зарядиш. Ну, а зараз, друзі, я приступаю мити посуд. Як бачите, на кухні не чисто. Ну, я б сказала, навіть і не брудно, тому що брудно – це коли в нас просто все заставлено різними каструльками, тарілочками, кружечками. Кружок реально дуже багато постійно. Кожен заходить на кухню, особливо діти, і беруть по новій кружці або новому стакану, тому що вже старого не будеш пити. Ну, якась така дурна звичка, пишіть в кого так само. Зараз ми робимо дуже часто мохіто, тому стаканчики теж постійно назбируються разом з трубочками. До речі, треба буде купити трубочок, їх вже майже немає. Ми беремо і такі товстенькі, і тонші. І ті, і ті зручні. Ну, на відео, на прискореному, звісно, це все йде швидко. В житті набагато повільніше. Поки я ось це все прибираю, не думайте, що діти там собі займаються розвиваючими якимись заняттями, неясно з ким, тому що Толік на будинку. Я вімкнула їм мультик Клео і Кукін, вони дуже, до речі, їх, його люблять. Поки що в них час мультфільму. До речі, от на рахунок мультфільмів ми зараз їм майже їх не включаємо. Поки я згадала, хочу сказати відгук про ось цей сироп Blue Curacao, якось так, чи Curaçao. До чаю з бергамотом, ну дуже підходить. Просто чай, ось ця штучка л'ємо, не знаю, десь столова ложка, можливо, півтори цукру там до смаку. Часом даю лимон, дуже смачно. Якось я думала, воно не зайде, зайшло. З морозивом я ще не пробувала, не знаю, яке воно з морозивом. А це, друзі, кума принесла нам багато-багато пульок. Там була, слухайте, ціла коробка, вже немає половини. І я не маю поняття, де вони губляться по всій хаті. А якщо про пістолетики, то, друзі, рекомендую брати ось цей X-Shot. Справді класні, дуже класні. На вулиці пролежав, в піску, всьому, працює робочий, як завжди. А от Ньорф, ось цей синенький, не дуже. Зараз взагалі не заряджається, тобто так просто ми його тримаємо для всяких там дитячих таких розваг. Як зазвичай, друзі, я відкриваю жалюзі, тому що якщо вони закриті, в кімнаті реально темно. Ми рятуємося тільки вікном. Зараз, коли немає світла, якщо порівняти, наприклад, з залом, то е, зал дуже темний порівняно з нашою кімнатою.
Чому я не показую хатньої рутини? Тому що мені здається, це не цікавим для вас. Якщо вам такі тематики цікаві, якщо вам цікаво, чим ми займаємося вдома з дітьми, як прибираємо, <laughs> як перебираємо речі, як щось переставляємо, то пишіть нам в коментарях, обов'язково буду для вас таке знімати. Тому що зазвичай мені здається, що робота на будинку набагато цікавіша, ніж така рутина хатня. Ось це, друзі, на даний час стан нашого матраса, якщо здалеку. Дві ямки. Тут в нас дірка, там вже просто от засовується палець пружини. Там е, ще гірше. І ось тут теж є. На другій стороні там взагалі нема навіть що дивитися. Матрас, нам писали, що з пружинами немає проблем. Значить, ми на, на такі натрапили. Зараз такий матрас коштує вісім чи дев'ять тисяч. Тобто я так зрозуміла, що на такі ціни дивитись не треба. Нормальний матрас, напевно, від п'ятнадцяти, чи як тепер виходить? Напевно, так.
Почнемо ми з цегляної стіни. У мене є цементна штукатурка. До гіпсової поки що я переживаю. Мені страшно, якби з неї починати, тому поки що почнемо з цементної. З нею я вже працював. А, тут в мене кабель трошки з маяків виступав, тому довелося розбити цеглу і його втоптати більш всередину. Ну, зараз проводимо правилом, ніби нічого не зачіпає, все добре. Підрозетники, як сюди дійдемо, то я їх позатуляю. Також, друзі, хочеться подякувати Микиті та Катерині з Остіну. Це йде Сполучені Штати, Техас. Вони допомогли нам в придбанні деяких матеріалів, тому завдяки їм наше будівництво трішки пришвидшиться. Дякуємо вам за підтримку. Так, все, погнали. Я вам скажу, що в принципі, якщо тоненький слой, то воно непогано виходить. Ось це з одного мішка ми покрили з цієї полоси, яку ми зараз штукатуримо, одну третю. Ну, в принципі, я вам скажу, що непогано, навіть чуть більше. Якщо так по всій цій стіні піде, то мені дуже мало штукатурки піде. На в рази менше, ніж пішло в ванні. Також, друзі, не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Важливість цієї штуки <laughs> я вам навіть не можу передати, наскільки воно важливе, наскільки воно потрібне. Це фактично основа всього, це очі, це все, повністю все.
безпілотники зараз. Тому, друзі, долучайтеся до збору. Безпілотник якби не тільки допомагає, але він також і рятує життя. Чому? Тому що роботу, яку може виконати безпілотник, не доведеться виконувати людям. Тому, друзі, посилання на донат буде в описі під цим відео, і посилання на банку також буде в описі під цим відео, щоб ви могли контролювати збір, щоб ви могли дивитися, скільки назбирано, щоб потім не було до нас претензій, що ми там зняли гроші чи ще щось. На банці все написано. Зняття не було. Тому долучайтеся до збору. Одна полоса готова. Практично. <laughs> Ще знизу чуть-чуть. У нас залишилось ще година двадцять. Можливо, трошки менше, так що треба прискоритись. Щоб хоча б ще цю полосу добити, а там вже ввечері будемо доробляти, не знаю. Фух, треба швидше робити. Пішло три мішки штукатурки на оцю всю полосу. Тобто, по ідеї, ще сюди ще три має піти. Так що, друзі, розхід вже менший, ніж в туалеті, тому що там вроді на цю стіну пішло, я не пам'ятаю скільки. Ну, більше пішло штукатурки. На весь туалет десь сімнадцять мішків. Ні, менше, більше десь п'ятнадцять.
Ось, друзі, наші пакети. Треба їх це всі забрати. Не як ці всі. Тільки два, там ще є під Адамовим ліжечком. Ось ця штука, я її зберегла. Хоча я не знаю, для чого я це зберегла. І ось тут є один пакет з рубашками, я поки що його не ризикую забирати, тому що рубашки треба зараз буде Люці в школу. А ось це, друзі, те, що робиться під ліжком. Не дивуйтесь, там навіть немає пилу, як в більшості подерті обої вже Адамом, е, шпалери подерті. І серветки, іграшки, все туди накидається. Це вимивати, ну, треба зараз просто брати, це все вичищати. Маємо, друзі, два відра полуниці, ось такої маленької, класної, солодкої, домашньої. Не знаю, що будемо з нею робити. Напевно, закривати варення, тому що заморожувати немає сенсу. Тепер не знаю, що взагалі зимою буде і чи буде те світло. М-м. Неси миску, ми помиємо і зробимо сметанкою. Ну, не поміняла я так ідеально, як Толік, але дуже смачно, не менше смачно. Друзі, ми вчимо Адама їздити, і сьогодні він реально їде сам. Давай, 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 давай. Ногу цю став, ногу цю став. Так, зразу сідай. Так. І поїхав. І поїхав. Крути прямо, прямо.
Просто крути, Адам. Просто собі рівно крути.
Аня, ну йо-моє, ну от постою.
А я казала Толіку, давай вчити його. Тому що, знаєте, він може, він на біговелі їздив, він тримав гарну рівновагу. Він просто боїться.
Ну давай газу.
Почекай далі, став ногу. Давай, давай, сідай. Дивися рівно.
Ух ти! Нічого собі! Тормози, тормози, тормози!
Прикинь? Ти бачив?
Але ти молодець!
Він так їхав цілу дорогу, Толік.
Нічого собі! Дай цьому.
А ти казав, що Аня рано.
Дай я тебе цьому. Стій. Молодець.
А ти казав, що рано. Він їхав сам цілу дорогу.
Ну, якби він поїхав на місяць пізніше, то б нічого страшного не сталося.
Ні, ну скажи, що ти казав, що це рано, він нічого не буде.
Ну, я казав, що рано.
Але він вже їде, ха-ха-ха.
Ну, бач, добре, що їде. Але міг і на місяць пізніше поїхати.
Так що тепер можна їхати. Можна їхати. А можна міг би на місяць раніше поїхати.
Ну, це таке спірне питання.
То що, я лишаюся з тобою чи завожу дітей?
Ну я що зараз, скільки там часу? Зараз ще цей... Ти мені води набери бігом, я ще одну заколочу і все, бо ми більше не встигнемо.
А, давай. Добре. Я, друзі, просто вся мокра від того, як ми бігли за Адамом, Стасіком і з Лукою. Лука, правда, їхав. Тільки Адам зайшов в хату, зразу залишив, як Толік каже, слід в історії. <laughs> Зараз покажу вам. Ось таку штуку. Це щоб Толік занадто сильно не, не <laughs> пишався своєю роботою. Тому що реально стіна в нього вийшла дуже рівна. От чесно, дуже рівно. Толік, що ти, каже, говориш? Ти просто не знаєш, що я там наробив.
Ну, нічого поганого не наробив, але сказав.
Я дуже втомилася.
Так, зараз десь світло виключать.
В час дня.
Да.
Так зараз немає часу.
Ще півгодинки.
Да. Ще півгодинки, я знаю.
Чуєш? Поки я зарівнюю, то набери води в колодязі і налий сюди дев'ять цих.
Ти хочеш що? Ще будеш штукатурити?
Ну мені ще одну треба замішати по-любому.
А, типу, оцю ще цегляну будеш робити, да, стіну?
дев'ять хвилин залишилось. Так що, бачите, добре прийшла. Я б, може, і не встиг, а може і встиг. Бач, воно просто як буває. Вони можуть на десять хвилин раніше вимкнути, або на одну хвилину пізніше. <laughs> Но, рані... Но пізніше надовго не вимикає, так що добре, що встигли.
Як Толік зараз буде митися, я не знаю. Світла немає, він весь коліна, все геть брудне. Хіба в колодязі?
Зараз, а тут в колодязі зараз помиюся.
Прям не нирнеш його.
Тільки шампунь треба було принести мені. Е, цей, це виліпаємо і сьогодні ще завершимо, напевно, цю стіну. Тут, в принципі, слой також невеликий, я думаю, багато штукатурки не піде сюди.
Що, що так слабо?
Плюс дверний проєм.
Зразу давай лупи вже цілу кухню.
Оця штука ще в мінус порахуй, так що тут небагато його штукатурити. Тільки бач, одна проблема з оцим кутом зовнішнім. Я його поки що не буду робити, бо його треба дві стіни виводити.
Угу.
Поняла? То я з цієї сторони залишу і з цієї сторони десь отак.
А що, що там важкого, Толік?
Десь отак.
Там нічого важкого немає.
Серйозно?
Я тобі сама.
Ото давай ти ним займайся.
А тобі сама зроблю той куту.
І треба зразу якось дві стіни зразу виводити, то...
Дивися, правило сюди, правило туди, і тобі рівний кут виходить.
Тяп-ляп, фляп, мап і все, да?
Боже, що ти морочишся ще?
Так що поки що я його робити не буду.
То що, з нами не їдеш на обід?
Дай дороблю цей вот і їду.
А, десь Стасік з дітьми там на вулиці. Зараз до них йду.
Щось я не затупив трошки тут. Одна стіна, друзі, готова. Вже не буду її більше мусолити, хай собі застиває, завтра її підітрем і буде супер. Запитали в коментарях, що це в нас такий за отвір. Це що, каже, двері для собаки? Ні, друзі, це не двері для собаки. Тут у нас буде, що, як він називається правильно, колектор для теплої підлоги. Тобто в гаражі буде котел, від котла буде заходити сюди трубка, тут буде стояти такий шкафчик. Він буде з ванни відкриватися не звідси, тут буде заставлено меблями, а з ванни. І тут будуть там трубки і буде розведення по хаті. Там я орієнтовно нарахував три контури теплої підлоги. І оце вони отут будуть з'єднані і звідси будуть розходитись по нашому будинку. Ось так, друзі. Так що це не вхід для дверей, це отвір під люк для колектора на теплу підлогу. Так, в мене ще трошки штукатурки залишилось, зараз виляпаю її на цю стіну. І йдемо відпочивати до години п'ятої, поки не увімкнуть світло. Так само, друзі, в коментарях дали дуже класну пораду. Там, де штукатуриш, каже, підклади щось під низ. Я підклав Д С П, все, що падало на Д С П, я потім збирав назад на стіну, закидував. Таким чином я зекономив е, на, тільки на тій стіні десь пів мішка штукатурки, як мінімум. Падало, ну, не скажу, що багато, але трошки падало. І я кажу, оце нам дало зекономити <laughs> трошки штукатурки. Отже, друзі, ми з вами витратили шість мішків штукатурки на цю всю стіну, ну і там пиптик, а там зверху. <laughs> Залишилось ще шість. Так що, по ідеї, мені має вистачити на цю стіну Повністю, тому що тут двірний проєм і тут зверху немає. Ну, на цю стіну не знаю. Я думаю, не вистачить, ще там зо два мішка доведеться ще докупити. Ну, побачимо. Будемо штукатурити, будемо бачити. Ми поки що її не штукатуримо. Вже займаємося нею, як будемо залом займатися штукатурити. Тільки планував їхати додому, як почалася така сильна злива, що я не можу вам передати і град, і все остальне. І якраз ішов косий дощ на сторону нашої розетки. То я вам скажу, що <laughs> такого косого дощу я вже не пам'ятаю, то стіна була мокра повсюди. Тобто до розетки не дістало. Ну, хоча там пару капель щось там капнуло, але в принципі розетка вся суха, то кажу, аж посюди була мокра стіна. Ну, але такий косий дощ дуже рідко буває. Ну, але як вже є. Так що, в принципі, було б добре ту розетку трошки підняти вище, але ну, побачимо далі. Так, ну що, погнали?
Я не знаю, для чого я, друзі, їду з Толіком зараз до будинку. Світло включили, я могла б вдома щось зробити. Але ми проїдемося, тому що я хочу, щоб він побачив нормально, як їде вже Адам. До речі, зараз покажемо вам, зазнімемо. І може йому там наберу води, щось таке допоможу, таке щось дрібненьке.
<laughs> Таке щось дрібненьке. Аня, давай швидко. Ну так Адам, може, їде на велику, чи ти будеш на своєму їхати? Ні, я буду йти біля нього. А ну давай.
Так, давай, давай.
Мама так хвалила, так хвалила тебе сильно.
Давай, крути. Все, просто їдь. Їдь. Гарненько їдь, не перехиляйся. Крути, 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 крути.
Боже милий, що, а чого він такий в нього за трюки такі? Адам, що то за трюки в тебе такі? Не нервуйся, в тебе все вийде, ти дуже гарно їдеш. Давай, поїхали. Доганяй мене. О, молодець, вирівнюй, вирівнюй, вирівнюй. Не їдь в калюжу, стороною об'їдь. Стороною. Ой, нічого страшного. Якось, друзі, з певними зусиллями ми вже майже доїхали до нашого будинку. Ось пече, ну ще трошки його виляє в різні сторони, але вже їде набагато краще, ніж вчора, та навіть ніж сьогодні. Давай, давай. Давай далі, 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 не тормози ще. В двір не заїжджай, зупиняйся біля травички. Отак. Отак, супер, супер. Він вчора боявся злазити з велосипеда, але сьогодні вже доволі успішно <laughs> якби спригує. І от коли втрачає рівновагу, він же може якби... Ну, на ноги встає на ноги і не падає. І це також дуже класно. Так, все, приїхали. До речі, я перед тим, як ішов додому, ще два відра води набрав, щоб не таскати. Так що, в принципі, її має вистачити. Ну, тільки не товчи його.
Нічого особливого, друзі, все так само, дев'ять баночок водички і поїхали далі.
Вона, вона така маленька.
Ну. Отак. Ляп. Супер. Накидай менше на шпатель, якщо ти, якщо він тебе падає. Отак. Диви, як класно. Тільки не намазуй сюди, тут залиш мені чисто цеглу в кінці отако. Отако, ляп. З Анею робочий процес пішов трішки швидше. Аня у нас і воду наливає, і штукатурку допомагала мені накидувати. Вліпили аж до кінця цей шматочок. Кут, я вже казав, я не зачіпаю, попробую завтра його виводити. Не знаю, що як це все зробити. Завтра буду пробувати. Надіюсь, що вийде нормальний кут. <laughs> Хоча, в принципі, поверх він ще шпаклюватись буде, ще ця кутник металічний буде, так що таке, яке вийде, таке й буде. Все, напомагалося. Адам порізав руку собі, десь скло в дворі знайшов. Верески на весь двір, Аня каже, їде додому з ним, все. Все, друзі, ця стіна повністю готова. І ця стіна повністю готова. На все про все в мене пішло дев'ять мішків на ці дві стіни. Три мішка ще в мене залишилось. Тобто, по факту, мені завтра треба буде оці кути зробити. Точніше, один кут, другий я ще не зможу зробити, це вже потім буду робити, коли цю стіну буду мурувати. Ну, точніше, штукатурити. І завтра ми займемося вже. У мене ще трішки залишилось цього штукатурки, то ми її ось сюди викидаємо. Так як я казав, будемо це потрошки заліплювати. Я думаю, ще один заход, і ми вже оце повністю стіну доб'ємо зверху. <laughs> Залишилось тільки над дверима ось там трішки. Тут вже, виходить, я все позаліплю. Воно не, не так ідеально рівно, як вся стіна, але потім там десь нижче трошки буде натяжна стеля, та й шпаклівкою воно все підрівняється і, в принципі, буде нормально, рівненько.
І ще одна така моя помилка, це коли я прокладав електрику, я чомусь подумав, що стіна невеличка і можна кабель в штрубу не класти. От саме тут іде кабель, виходить так, він пішов так. Це була моя помилка. І тому що ось тут кабель, бачите, трошки виглядає в стіні. Тут так само я його вдавив, то вже не чіпав, потім замажу. Тобто він ніби й сховався в стіну, але є такі місця, де от як ти його не пхаєш, він все рівно хоче вилізти зі стіни чуть-чуть. <laughs> Так що, в принципі, кажу, оце моя помилка була. Так само тут, бачите? Ось він іде кабель. Він виглядає навіть зі штукатурки. Воно то зверху зашпаклюється, його видно не буде, але, скажімо так, неприємний такий моментик. Тому на майбутнє, хто там буде сам робити штукатурку, навіть якщо ви кладете небагато кабелю, краще кинути його в штрубу, щоб потім... Ви ж не знаєте, який слой буде штукатурки. Так само я не знав. Я думав, що слой мені покриє, а як виставив маяки, то виявилося, що в принципі воно один кабель нормально, а інший кабель йшов по іншій цеглинці, і він же випирає. Так що така то, друзі, ситуація. Краще робити штрубу. На майбутнє собі так само буду знати. Краще робити штрубу. Зекономлю собі купу часу. Їду швиденько додому, може ще встигну помитися. Ще в мене є півгодинки, поки світло не виключили. Все, друзі, зустрінемося завтра. Штукатурка наша прихватилася, тримається, все добре. Зараз затираємо це все діло, а потім будемо пробувати цю от робити. <laughs> Не знаю, як воно в мене вийде. Ну, побачимо, побачимо. Ну, в принципі, вийшло непогано, тільки от в цьому місці невеличка ямка, може на міліметра два, от саме по цьому маяку. Тут знизу нормально, зверху нормально, а тут тільки ямка на цьому місці утворилась. Халепа. Стіну ми зранку робили, оцей кусочок, то воно затиралося важко, тому що вже цемент пристив, тому що штукатурка вже пристигла і от важко воно все це діло йшло. То, скоріш за все, правило можна було стерти, ніж тут щось затерти. А з цієї сторони, це вже вечором ми вчора робили, то, ну, в принципі, легко. Пройшовся, воно зразу поздирало все лишнє і все. Що я навіть і не знаю, як правильно робити, ну вночі я ж не буду йти затирати. Хоча треба було б оцей шмат, напевно, вчора ввечері прийти, але світла не було. Мені ще цементною штукатуркою залишилось два коти зробити і оцей шмат стіни. Далі піде гіпсова, то там, в принципі, не так. Там півгодинки часу і можна зразу затирати. Дроти, ну тут Він втопчеться потім. А отут теж он чуть-чуть виглядає дротик. Ну, не так, щоб критично, але виглядає. Поснідаємо, тоді будемо доробляти далі все, що нам треба. Так, ми з дітьми прийшли до будинку. Не знаю, я там дивився трошки відео, як ті кути формувати. Поки що я не готовий.
Попробуй там пальцем, пальцем.
<laughs> Оцей кутик. Хоча там нічого важкого немає, але не знаю.
А то пальцем, пальцем, пальцем.
Ти вже попробував пальцем, бачиш? Залишив.
Ти теж попробуй.
Не треба, не, не чіпай нічого, добре?
Але мій тато, ну, буде вчитися так. Вчитися. Мама поїхала в Луцьк, ми так в хаті залишились. Що ти робиш?
Не чекай мене. Ти легенько не легенько. О, фу, занеси в ту комнату, на, поклади його. Поклади в ту комнату на підлогу. На. Тільки нічого не зачепи там. Отже, друзі, дивіться. Лука обережно біля кута. З цієї сторони закидав, вирівняв.
Якого за кута?
Бачите, як воно стерчить.
Я тебе якого за кута?
То, в принципі, хай так і буде. Як це все діло застигне, тоді вже, не знаю, побачу. Може, сьогодні ввечері прийду попробую, якщо воно застигне. І заліпимо ще цю сторону. І тоді вже будемо підрізати, щоб вийшов нам нормальний кут. Все, їдемо з дітьми додому. Більше я мусолити цю стіну не буду, хай воно позастиває все нормально. Тоді вже зможемо вивести нормальний кут. А так, а так ми зараз нічого не зробимо. Коротше, все. Клав дітей спати, якраз приїхала Аня з міста, привезла мені ось таку тертку, так що можна сміло вже приступати до штукатурки стін з гіпсовою штукатуркою. Вже є чим затирати, вже, в принципі, весь інструмент у мене є. Проголодались?
Дуже сильно, дуже сильно.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!